Хочу розповісти вам про призначення в житті. Я до знайомства з матрицею долі, і я думаю, як і багато із вас людей, вважали, що призначення – це якась така глобальна місія життя, це або робота, де потрібно працювати, на якій професії себе треба віддати, яке благо нести людям. А після знайомства з матрицею я зрозуміла, що все набагато якби простіше, і у нас є одне головне призначення, яке діє протягом всього життя, і два такі трошки поділені на часи. Одне з 20 до 40 років, інше з 40 до 60 років. Це більше те, що вам потрібно виконати. Тут немає зв'язку з роботою. Ну, хоча, може маленький-маленький відсоток, але, в принципі, це не про роботу, це про вас. Це більше про те, чому потрібно навчитись вам, до чого потрібно прийти, як проявляти себе. Це от більше саме про вас, це не про соціум загалом, яку місію нести в людство, хоча, ну, може бути і таке більш це, але це більше про те, що потрібно вам, як урок пройти, чому навчитись. І це дуже цікаво, от, пізнати своє це призначення і зрозуміти, ну, взагалі, для чого, от, наприклад, період від 20 до 40 років найбільш такий, на що потрібно спрямувати вашу енергію, до чого потрібно дійти. Це як шлях. Тому вивчайте матрицю або приходіть на консультацію, це дуже-дуже цікаво.